Близько 8% чоловіків та 20% жінок, які пережили травматичні події, діагностували ПТСР, тобто посттравматичний синдром. Цю статистику у березні оприлюднили в Міністерстві охорони здоров'я України. Психологи аналізують, це нормальна реакція людей на постійний стрес через воєнні дії. Найчастіше із посттравматичним розладом стикаються військові, адже смертельна небезпека і перебування у постійній бойовій готовності – їхні щоденні реалії. Але на одну і ту саму подію кожен реагує по-різному, тому є хибним твердження, що нібито всі бійці, які повертаються із фронту, із ПТСР. Далі сюжет Лідії Середюк, яким ми розпочинаємо цикл журналістських матеріалів під назвою «Ветерани. Розвінчуємо міфи».
ПТСР через війну буде у всіх. Українців лякають цією абревіатурою, не пояснюючи, що вона означає. А псевдоексперти ставлять діагнози військовим, мовляв, у кожного, хто був на фронті, посттравматичний синдром. Психологи кажуть, це не так.
В Україні, на жаль, немає своїх таких авторитетних досліджень, які б говорили суто про нашу ситуацію, бо все-таки вона унікальна. Але ми можемо посилатись на статистику інших країн, і в середньому говорять про те, що десь 70% людей, які пережили травматичні події, самостійно впораються або впораються за підтримкою близьких людей, соціального оточення і таке інше. І тільки 30% буде розвивати ПТСР. 8-12 із цих 30% будуть мати серйозні зміни, і які потребуватимуть довготривалого медичного супроводу.
Але в українському суспільстві таки виник міф про те, нібито всі військові після повернення з війни переживають посттравматичний розлад. Чимало людей просто не знають, чому і як він може проявитися. Постійна загроза для життя, обстріли і ще багато жаху, що переживають військові на війні. І коли повертаються, то можуть стикнутися із ПТСР, що розшифровується як посттравматичний синдром. Але не з усіма так трапляється. І ось чому.
Людям, які не були на війні, їм здається, що такого досвіду, після такого досвіду його неможливо пережити і, зберігши там здоровий глузд, психіку і таке інше. Але знову ж таки це неправда. Психіка людини – це така штука <laughs> дуже гнучка, і вона має необмежені ресурси до відновлення.
Але психіка кожної людини унікальна і може по-різному відреагувати на одну і ту ж саму подію, аналізує психологиня, яка близько 8 років працює з українськими ветеранами. Фахівчиня переконує, насправді ж ПТСР діагностують у значної меншості людей, які пережили стрес.
ПТСР виникає тоді, коли психіка намагається впоратися з травматичними спогадами, з травматичним досвідом, але в неї не досить ефективно виходить. То ПТСР проявляється чотирма групами симптомів. Це нав'язливі, болючі, вторгаючіся травматичні спогади.
Вони можуть називатись інтрузії, флешбеки, і це можуть бути кошмарні сни.
Фізично вдома, але подумки досі переживає війну. ПТСР – це одна із реакцій на пережиту травму і проявляється поетапно за декілька місяців. Цей діагноз визначає лише лікар. Що таке посттравматичний синдром, знає військовослужбовець Руслан.
Дуже емоційний став, але до цього я ніколи таким не був. Коли повернувся в 17-му, я навіть всі соцмережі видалив, повністю все, я десь майже 8-9 місяців я взагалі відірвався від світу.
Після проявів ПТСР Руслан довго намагався адаптуватися до мирного життя і зрештою знайшов спосіб бодай якось впоратися із надокучливими симптомами.
Допоміг спорт. Він якось дисциплінує тебе, і всі свої емоції, ну, які тебе проявляються негативні, ти можеш це викладувати в спорті.
Руслан розповідає, пережитий стрес під час війни не завжди переростає у посттравматичний синдром. Кожна ситуація потребує індивідуального підходу. Найбільше, на його думку, допомагає підтримка рідних. А ще необхідна комплексна реабілітація, і тоді можна мінімізувати прояви травми.
Кожна людина, незалежно від віку, статі і там довоєнного способу життя, отримує стресовий розлад під час участі в бойових діях. А кожна людина повертається з певними розладами, але це точно не посттравматичний стресовий розлад. І наскільки ми комплексно підходимо до відновлення, до роботи з усіма, хто повертається з війни, залежить, власне, призведе відсутність такої роботи до такого діагнозу чи не призведе.
Хибна думка, що із ПТСР стикаються усі, хто воював, формує викривлене уявлення про ветеранів. Завдання суспільства – допомогти віднайти ресурси для відновлення, не накладаючи зайвих кліше. Ментальні травми, навпаки ж, у деяких випадках, каже психолог, можуть дати позитивний поштовх у житті людини.
Людина усвідомлює те, що з нею відбулося, опрацьовує свій травматичний досвід і усвідомлює, яка сила в неї там була в цій травматичній ситуації, яка допомогла їй вижити, і направляє цю силу, цю енергію, свою внутрішню силу на свій розвиток.
Лідія Середюк та Ігор Костюк, П'ятий канал.